У Дніпрі відбулася 69-та чергова сесія міської ради. Серед рішень виділили ще майже 87 мільйонів гривень на підтримку військових та зміцнення обороноздатності міста і області.
Ця сума, вона розподіляється між нашими військовими, це прямі субвенції, а також ми виділили гроші для наших обласних колег на те, щоб вони укріплювали обороноздатність нашої області.
Гроші, які нам були виділені, будуть на зенітні дрони та машину, автомобіль, на якому буде нести чергування. Ми дуже вдячні за ці кошти. Ми будемо оберігати Дніпровську громаду.
Ухвалили депутати й надання земельної ділянки для будівництва дитячого будинку сімейного типу в межах ініціативи «Адреса дитинства» фундації Олени Зеленської.
У першій леді дуже багато різних ініціатив, які стосуються наших дітей, і ми будемо дуже плідно співпрацювати з фондом Олени Зеленської. Для нас це дуже важливо.
Традиційно під час сесії відзначили медичних працівників міста.
Як на мене особисто, це чудова традиція. Дуже багато людей повсякденно роблять свою роботу, і вони не думають під час виконання своїх обов'язків про те, що буде там нагорода, не буде. Вони роблять те, що вони повинні робити. Коли ти бачиш відзнаку, це також відзнака і твоєї професійної діяльності, це підтвердження того, що ти робиш дуже багато гарного.
Марія Хребтєвська, Юрій Даницький, Олексій Солов'янов, ДніпроTV.